Займаєтесь інтернет-торгівлею? Тоді вам точно потрібно знати топ-5 помилок початківців та як їх уникнути. Перша помилка – незнання ринку. Якщо ви не знаєте, хто ваш клієнт, ви не розумітимете, як і що йому продавати. Як цього уникнути? Проведіть глибокий аналіз потреб своєї аудиторії. Друга помилка – складна оплата замовлення. Якщо виникають труднощі під час оплати, клієнти легко підуть до конкурентів. Процес оплати має бути максимально простим і зручним. Тому краще це питання довірити надійному платіжному сервісу. Третя помилка – відсутність унікальності. Що робить ваш бізнес особливим? Як вас запам'ятати та вирізнити серед інших бізнесів? Дайте клієнтам щось, чого немає в інших. Четверта помилка – недостатнє фінансування. Плануйте бюджет та врахуйте всі витрати, щоб не збанкрутувати на старті. І п'ята помилка – поспіх з відкриттям. Не поспішайте з реєстрацією та відкриттям бізнесу, якщо не готові. Хочете уникнути цих помилок? Вивчайте, плануйте і дійте. Підписуйтесь на нашу сторінку, тут багато корисних порад для вашого бізнесу.